Джуд Беллінгем на Ерлінга Халанда. Ну, в дотик! Боже, що це було? Я не знаю. Його анімації. Це неймовірно. Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Сьогодні в нас на огляді картка Ерлінга Халанда версії FUTTIES, 5-5 зірочки, High Medium Work Rate, ліва робоча нога і 6,5 зріст, тобто він дуже височезний, кремезний дядька. Тож нам слід подивитися з вами, наскільки ви зможете його використовувати в умовах поганого геймплею, наскільки гарно буде відчуватися його дріблінг, тому що 91 спритність та 92 баланс – це не те, щоб максимальні стати на поточному етапі гри, і з урахуванням його модельки, я думаю, що це має відчуватися. Але максимальний pace, максимальні удари, непогані передачі, основні характеристики, як для форварда є і бачення поля, і короткі передачі, і довгі передачі, і 99 в нього підкрутка. Також реакції та composure 99, це дуже важливо, ну і шалені фізичні здібності. 91 стрибки, але з його зростом це не має бути проблемою. Player traits, в нього finesse shot є, outside foot shot є, power header є, speed dribbler є, це має допомагати йому на швидкості так рухатись із м'ячем. І цікавий bicycle kicks, подивимося, наскільки взагалі цей trait буде сприяти його анімаціям. Стосовно стилю зіграності, я думаю, тут не має бути багато питань, в нас тільки двигун. І це пробустить йому передачі, це пробустить йому дріблінг, і pace в нього і так максимальний, тож я не думаю, що із цим має виникнути проблем. Окрім того, в нього є деякі захисні здібності, тож, можливо, ви можете спробувати стиль зіграності гладіатор, який пробустить йому дріблінг і захист, і спробувати його одним з трьох центральних півзахисників в схемі 4-3-2-1. Друзі, ми зараз будемо переходити до коротенької нарізочки, але якщо вам подобається такий контент, не забудьте, будь ласка, підтримати це відео лайком та коментарем. Якщо ви новенький на каналі, обов'язково підпишіться. На нас же наближається і FC 24, тож скоро буде багато, сподіваюсь, цікаво для вас контенту. Також запрошую вас до моєї телеграм-групи, де я публікую постійно актуальні новини зі світу FIFA, зі світу EA FC, і інколи ми там ділимось враженнями, спілкуємось і всілякі лайфхаки з хлопцями обговорюємо. Приємного вам перегляду. Ну що, в нас перший матч Ерлінга Халанда в стартовому складі. Дивимось склад суперника. Ну, напевно, тут у всіх зараз full meta, тому нічого нового.
Вау! Перший момент, вихід сам на сам, шикарна передача. Наче від Мудрика. І ще. Давід Жіноля. <clears throat> Розпочав цю атаку Ерлінг Халанд, але потім Михайло Мудрик зробив нульову передачу. Ну і Жіноля таке не вибачає. Верч перший. Михайло. Спритно. Окей. Халанд, побігли. Ну, втікай, Ерлінг, твій хліб. І перекидання. О! Дуже гарно. По-перше, втік, по-друге, гарний перший дотик. І по-третє, він встиг перекинути воротаря суперника. Хоча часто в таких епізодах нападник робить зайвий рух, або якось дуже довго робиться перекидання, анімацію перекидання, я думаю, ви з таким зіштовхувались, і голкіпер встигає перехопити цей м'яч. Але тут Халанд просто все виконав на п'ятірочку. Дріблер, це знов той самий суперник. Так. <laughs> Лол. Смішно. Вірджил Ван Дайк. Давід Жіноля. Беллінгем, ано, Ерлінг Халанд. І перекидання! З неробочої ноги. Мені здалося, що він виходить воротарем, і він його смикнув, але не знаю, можливо, я перетиснув. Це був шанс. Решфорд під себе, та? Да, є. Встигай, встигай, встигай. Закидання Ерлінг. Прийом м'яча, гарно. Що в дальній кут? Паршивий удар. Швидко він запряг анімацію, щось схоже я бачив в Роналдіньо, але ну не можна так реалізовувати. Жіноля! Михайло! Як все пливе. Жіноля. І дальня стійка. Халанд. Як він програє цю боротьбу? Пройде? Пройде. На Вінісіуса і ближній кут. Суперник буде рухати воротарем 1-0. Халанд на захист програв боротьбу в повітрі Араухо.
І туди. І на Халанда. Вирішує Ерлінг. Якісь дуже дивні анімації, я не знаю, замість того, щоб щокою прийняти і просто пробити, він робить якийсь дивний дотик, потім ще один і ледь там не скорпіоном б'є. Можливо, це bicycle kick, в нього є trait на удари. Окей, сюди, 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 є, сюди. І в дальній кут, в дотик. Ні, не забив. З робочої ноги. Суперник виходить, це добре. Але, ну, ви маєте просто потрапляти в зелений таймінг майже завжди, щоб воно залітало. Пригадайте моменти з Жіноля, набагато гірша позиція, теж робоча нога, але на зеленому таймінгі воно заходить. Так, 1 FC Магдебург. Це вже інший суперник. Ну, дуже схожий склад, як і у всіх, напевно, зараз. Ні. Ано. Ні. Вінісіус у відборі, Давід Жіноля, Вьорджил, Жіноля, Халанд, Еластіко. Ні, знов не потрапив. Михайло. Реф, реф. Реф, реф! Де пен? Що це? Я розумію, що я у формі Ліверпуля, але ж і ти не Ентоні Тейлор, що ти робиш? Запускаємо Халанда. Ну, я не знаю. Він якось так довго запрягає ці анімації цілеспрямованих забігань. Ну, типу, я вже там чекав, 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 там вже все. Туди. Закидання. А ну, з льоту! Так теж можна. Окей, реф. Окей. Я розумію, що це буде за матч. Навісна передача від Михайла Мудрика, але ж Халанд виграв боротьбу в повітрі, втім якийсь, не знаю, заслабкий удар пішов.
Давід Жіноля. Коли треба забити гол, віддаєте м'яч Давіду Жіноля. Михайло Мудрик. Вау, Холланд. А ну, прокинув і закидання. Він, ну, відчувається важкість його на м'ячі, навіть незважаючи на всі стати, які б там не малювали. Я баран, але суперник теж. Окей, фух. Я бачив, він не рухає воротаря, і я наче б'ю в дальній, потім він рухає, я не встигаю стік перевести, ну це вже втома. Ace Diva 7, можливо, це сьомий дивізіон. Довго, довго. І знов і забігання тривале, і Магіді Cancel, довга анімація. Ой, і Давід Жіноля. Тут все швидко, тут все без питань. Джуд Беллінгем на Ерлінга Халанда. Ну, в дотик! Боже, що це було? Я не знаю. Його анімації. Це <laughs> Ай, це неймовірно. Женова. Кордоба, Рубін Діаш. Ну, це ще скромненько по сьогоднішніх мірках. Але суперник грає дуже гарно. Чи ще щось, але не можу і все, а на білому не заходить. Змінили напрямок забігання, суперник забайтився. Халанд, давай, давай, давай. Це твій момент. Ні. Михайло тут не вибачає. Ну, господи, скільки? Ну чому знов такий матч? Ну скільки треба часу Жіноля задля того, щоб просто зробити пас? Там все було. Один в один виходить Мудрик. Ну тільки що знов 4 матчі я граю поспіль, все добре. П'ятий мій матч як заколдований, зачаклований, господи.
Куди поліз мій Доннарума, я не знаю. Проблема в цьому матчі для мене в тому, що суперник дуже гарно грає, мені треба швидко виходити з-під пресингу, але я протискаю в дотик. От зараз був дотик пас, мав бути пас дотик. Але він, ну, воно не робиться, ближній кут, та, він буде рухати. Ближній кут. Ні, він тепер в ближній. Я не знаю. А, що таке? Тепер він поставив паузу. Окей. Що? Там пенальті був чи що? А суперник з ПК наче був, та, якщо я не помиляюсь. Тобто він просто... Там напевно, був пенальті, чи що, я не розумію. Він протиснув кілька пауз і мене просто викинуло з гри. І я так розумію, мені зараз зарахують поразку. FC Pala Joy і Торонто в нас на емблемі Тер Штеген, Бальде, Ван Дайк. Ох. Ясно, пішли фінти. Ну, давай, Халанд. А поки Халанд там думає, мудрик хотів сказати, забиває. Це не червона картка, окей. Давайте спробуємо пробити пенальті за Ерлінга Халанда. На силу, в дальній кут. Є. Це, ну, ознака сили удару, коли навіть воротар вгадує, куди буде летіти м'яч, але тим не менш за рахунок того, що протискається майже на всю, плюс на картці сила удара повна, це спрацьовує. Поясніть мені, будь ласка, чому, коли кожного разу відбувається штрафний удар на мої ворота, завжди в суперника стоїть один гравець, якого ніхто не криє, який просто бере і розігрує комбінацію? Ну, це що?
Пройде на Халанда. Пройде. Зворотній еластико. О! О! Оце вже гарно. Зворотнє еластико і навіть без зеленого таймінгу. З неробочої ноги. Заколотив в дальній кут. Не працюють кнопки, але Джуд Беллінгем. Йому не потрібно, щоб кнопки працювали, бо він Джуд Беллінгем. Михайло Мудрик. На оперативний простір ball roll scoop. І навісна передача на Ерлінга Халанда. Він скине! Він скине! І Вінісіус Джуніор заб'є. Це шикарна атака. Перемога. Ну що, друзі, настав час підбити фінальний вердикт з приводу картки Ерлінга Халанда версії FUTTIES. Він зіграв 6 матчів, тому що був один rage quit і один подарований матч, і забив 5 голів і зробив 3 асисти. Так, це не так багато, як було в того ж Михайла Мудрика, але справедливості зараді багато суперників виходили в першому таймі при рахунку 1-0, при рахунку там 2-0. Багато матчів не закінчилося до кінця. Тож, якщо він грав всі, я думаю, що наколотив би набагато більше. З приводу моїх вражень, вони неоднозначні. З одного боку, він мог не реалізувати досить очевидний момент з робочої ноги, те, що Жіноля просто не вибачає суперникам. З іншого боку, інколи він забивав таке просто неймовірне, чого, ну, напевно, в жодної іншої картки ви не можете очікувати, саме тому, що в нього унікальні анімації, за рахунок його унікальної модельки. І ця унікальна моделька – це його і плюс, і його мінус. Так, йому намалювали гарний дріблінг, 91 спритність, 92 баланс. Так, я пробустив це за допомогою стилю зіграності, і воно має бути 95+. Але ви не можете просто з такого кремезного велетня зробити Вінісіуса Джуніора. Тож на м'ячі ви будете відчувати інколи, я б навіть не сказав важкість, це просто наслідок його модельки. З цим треба миритися, це треба просто розуміти. Що стосується його основної задачі, це втікти та пробити. Тут в мене інколи виникали питання, він не завжди швидко стартував. Тобто, знову ж таки, його lengthy природа, яка є в базовій картці, ви її будете відчувати. Нема такого, що він просто у вас виривається від захисників, набирає і побіг. Йому треба трошки часу, але, звісно, коли він вже зробив перші 2-3 кроки, надалі його наздогнати майже неможливо. З приводу ударів з, давайте назвемо їх не вбивчі, але goal potential позицій, так, в мене також не все однозначно. Були моменти, коли він реалізовував просто з неробочої, з центру штрафного майданчику, лупив дальню 9, а були моменти, коли з робочої ноги, з меж штрафного майданчика він наносив удар, але голкіпер його відбивав. Тож, на відміну від тих самих Давіда Жіноля і Каріма Бензема, саме про цих гравців в мене найчастіше питали В Телеграмі порівняти з ними. Так от, мені здається, що в обох, і в Каріма, і в особливо Жіноля, завершення буде краще, ніж в Ерлінга Халанда. Тож, якщо ви граєте в позиційний комбінаційний футбол, я думаю, що для вас буде кращим або француз один, або француз інший. Якщо ваш стиль гри більш заточений під контратаки, під такий бій-біжи футбол, фізичний футбол, тоді Ерлінг Халанд — це для вас прекрасний вибір. Але особисто для мене, я кажу свої враження, так, у вас вони можуть бути інші. Мені потрібно, щоб картка мала гарні можливості до дріблінгу, здібності до дріблінгу. Я люблю розкатувати, я люблю комбінувати. От трошки в цьому компоненті в Халанда є проблеми, саме тому для мене це не супер там так форвард, але ним можна грати, це мета-картка, це класна картка, ну і еластику крутити за Ерлінга Халанда дуже прикольно. Друзі, на цьому будемо завершувати. Вибачте, що вам довелося довго чекати. Сподіваюсь, вам сподобався цей огляд. Якщо так, напишіть обов'язково про це в коментарях і, можливо, напишіть якусь іншу картку, на яку ви хотіли б побачити рев'ю від мене. Побачимось з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.